Важкі приманки, подивіться, який красень. Розлавлюємо приманочки, і вони, до речі, дуже працьовиті. Важик у нас складає 30 грамів. Подивіться, яка приманка. Помаранчеве пузо. Все як ви любите, червоні очі. Хвостик дуже так грає. До речі, Марика мене вже пірвав приманочку вже.
Ага.
Вже скоро хвостика не буде. Вантажу 30 грамів. Жилку ресторан, як завжди. Daiwa Prorex. Ось такий красун. І стосовно тепер, друзі, приманок, дивіться. Такі жилки ми використовуємо. Чотирьохжильні, Dual Hardcore, у нас 0,8 жилка. І ось такі бобрики. Подивіться, минулого разу я вам показував з човна, коли ми відео було велике, що ми разом з Сашком з човна бомбили судаків.
Да, було діло.
Було діло. А подивіться, які в мене бобри зараз.
Ух. Оце мед. Де це?
Олива. Це дуже хороший розвідник буде.
Що там?
Також провокатори. Минулого разу ми ловили з човна на 4-дюймові, а це нещодавно я докупив ось такі маленькі.
Опа. Угу.
Бачите, які провокатори. А взяв у мене ось. Також в мене 4 дюйма є. Зазвичай з човна використовую. А взяв ось. Так що доведеться, гадаю, ще одного судака спіймати і от саме цю приманку поставити. А так що у нас ще є? У нас є ще ось такого кольору. Подивіться, Сашко, який я ще взяв.
О, диви, які бобрики гарні.
По холодній воді буде саме цей колір я не вірю.
Диви. Бомба. О, та це тюлечка.
Ось цей колір я вірю. По холодній воді червоні очі.
Оце. Ану, ану, ану. Ух ти, диви, які гарнюсінькі.
Так.
Та ти що, це мед для судака. М-м-м.
Ага.
Смачно, як в дитинстві.
А подивись моє монтажище. Ми вже покажемо, вже показувати, так показувати. Ось, навкрутище. З човна нещодавно ловили.
О, а ти пам'ятаєш, що я вкліпав?
Відео, до речі, теж буде, як ми розривали рибу на сюету.
Да, було діло.
Ось такі олива і червоний вантажик.
Грузик. Нічого собі.
Тобто бобрі є. І шеди, і мінохи. Так що не знаю, як ви, а лічно нас з Сашком риба завжди є. Чому? Бо ми завжди експериментуємо, ловимо на перевірені снасті. Ну і що ще взагалі сказати? Ну і ходимо на рибалку після роботи на вихідні дні.